Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
вісімнадцята нуль дев'ять в Україні на хвилі Громадського радіо триває прямоефірний маратон. Тетяна Курманова за мікрофоном, Ігор Онисенко за звукорежисерським пультом. І а, він зможе прийняти ваші телефонні дзвінки, якщо ви захочете особисто поставити питання нашим гостям. Є у вас така можливість сьогодні в студію можна телефонувати нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три. А, можна телефонувати і а, ставити питання особисто, або писати на студійний вайбер нуль шість сім шість сім чотириста чотири сім шість. Робіть це, бо за півгодини буде в нашій студії арт-оглядачка Лєна Чиченіна. Звісно, з нею ми обговоримо відставку міністра Ткаченка з посади міністра культури, ну і поговоримо про скандали з доцільністю кіносценаріїв під час війни. Дуже багато ви про це писали. Отже, якщо можливість і бажання є, телефонуйте особисто, запитайте у гостей. Ну а зараз ми будемо говорити про Крим і про те, що нам необхідно для безпечного майбутнього.
Карам. Україна дир. Україна карамдир. Про стійкість і міць Криму на Громадському радіо.
І у нас в гостях наразі голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Вітаємо вас, Рефат Ага. Чуєте нас?
Доброго дня всім.
Дякуємо, що знайшли час. Отже, багато питань до вас, але хотіли поговорити і почати з настроїв, які зараз в Криму. І багато пишуть окупанти в ці дні про затор на під'їзді до Керченського мосту і про те, що от в Крим все одно їдуть відпочиваючі, що туристичний курорт в Крим, він залишає за собою саме цей статус ніби, і так далі, і так далі. Що це, на вашу думку, пане Рефате, чи просто таким чином окупанти вже визнають насправді ну, свою поразку, зокрема?
Ну, в Криму вже, е, вже всі усвідомили, що звільнення півострову неминуче. Е, Крим дійсно перетворився вже в прифронтову таку територію. А ось події, ну, дві принаймні події е, останнього тижня, в ніч на сімнадцяте липня сталося два підриви потужних е, на Керченському мосту. І всі знають, що один прольот він е, зруйнувався повністю, він впав в море, а другий е, він дуже пошкоджений. І зараз е, рух по цьому мосту через Керченську протоку дуже обмежений, а буквально через два дні, на дев'ятнадцяте липня, розпочалися такі потужні вибухи на такому величезному масштабному полігоні. Це е, арсенал військовий у е, близько Старого Криму, Ескі Крим, це середина півострова, близько туди трошки до Феодосії. І два дні е, там продовжувалися ця, ці вибухи, детонація і е, ну, величезна купа боєприпасів знищена. І зрозуміло, що ці дві події, вони посилили е, настрої е, кримських людей, а вони дуже різні, бо все залежить від того, що очікується е, місцевими людьми. І тут е, всі знають в Україні, що сотні тисяч залишаються відданими українській державі. Це кримські татари, етнічні українці, є люди інших е, національностей. Вони чекають на звільнення, але в Криму дуже багато тих, які поселилися після окупації Криму, або жили там е, задовго до окупації, але були прихильниками і залишаються прихильниками Росії. Вони і привели, е, ну, образно кажучи, е, російські війська. Ці люди більше відчувають таку, ну, паніку, побоювання. Я не скажу, що вони всі масово почали виїжджати з Криму, але все-таки в мене тут, я десь коли готувався, дивився е, десь статистику, і, скажімо, ось сьогодні сімсот е, автомобілів в черзі стояло на виїзд з Криму, і черга десь так тривала до трьох годин, якщо людина стала в цю чергу на автомобілі, і автомобілі прибували, і десь сто п'ятдесят з боку, власне, Росії на мост, щоб їхати до Криму. Оце співвідношення говорить про те, що, е, ну, в першу чергу ті, яких вони називають туристами, ну, ті, хто незаконно е, в'їхав в Крим або відпочити на морі, або ще з якимись іншими справами, вони першими зараз покидають Крим.
І ви згадали про настрої кримчан, і дійсно вони різні, проте мені здається, навіть опосередковано видно, що зростає саме супротив кримчан, оця жовта стрічка, да, акції ці збільшуються, збільшуються, на жаль, і переслідування активних кримчан і, на жаль, цей колаборант Таліпов в своєму телеграм-каналі продовжує виявляти людей, які будь-який супротив показують, да, і демонструють, і їх, цих людей переслідують. От наскільки, на вашу думку, така кількість людей збільшилась останнім часом?
Ну, дивіться, як тільки щось відбувається, е, ну, або в самому окупованому Криму, або навколо Криму, чи Збройні сили України досягають якихось перемог, одразу в Криму посилюються репресії. Е, це е, такий звичний е, ну, е, характер дій взагалі російських окупантів, бо для того, щоб утримувати людей, кримське суспільство під своїм контролем, вони, як правило, в першу чергу задіюють репресії, переслідування людей. А другий такий механізм чи засіб – це шалена пропаганда. двадцять чотири години на добу місцеві канали, вони намагаються заспокоїти, переконати місцевих людей, що ніколи Москва не піде з Криму, що це споконвічна кримська земля. А там, де репресії, переслідування, вони весь час знаходять якісь такі, ну, різні, ну, не те, що нові, вони абсолютно відомі такі способи, але все одно е, вони їх повторюють, скажімо, от після е, підриву мосту е, вони завезли ззовні, тобто з самої Росії ще більш оперативників, ФСБшників, е, хватають людей, ну, нібито на бесіди, але примусово. Їх вивозять або місцеве відділення Ф С Б, або їх звозять до Сімферополя. І починають, от, знаєте, ну, так на вдачу їх розпитувати, залякувати, психологічно тиснути. Ну, люди різні, хтось в паніці щось там розказує, когось називає. Не те, що він там на когось показує, ну, але в нього запитують, з ким спілкуєшся, чи спілкуєшся з кимось на материковій Україні. Він каже, да, в мене там родичі. А кому ти про це розказав в своєму селі? Він каже, там просто сусідам сиділи, я йому... Тобто і так кожна інформація витягує іншу інформацію, і вони зараз е, готують, і ми це бачимо. Ми попередили людей, щоб ну, вони максимально уникали от таких бесід, якщо їх і вивозитимуть, але щоб вони просто посилалися на формальні ці якісь там статті і того ж законодавства е, окупантів і намагалися, ну, мовчати. Ну, от таке і нас це е, турбує зараз, про це ми вже декілька днів наглядаємо. І ми думаємо, що вони посилять масові обшуки і, і нові арешти. Так було минулого року, коли сталися вибухи на військовому аеродрому Новофедорівці, потім був знищений потужний склад боєприпасів під Джанкоєм, і зараз щось от подібне повторюється, і ми очікуємо, на жаль, жорсткіших дій з боку російських карателів.
І, на жаль, ми розуміємо, що для цього не обов'язково навіть будь-яким чином бути пов'язаним, симпатизувати, але або мати якісь докази, достатньо просто опинитися в центрі уваги ФСБшників і окупантів. На жаль, бо вони фабрикують масово ці справи, про що ви згадали, і ми бачимо, які просто, ну, нелюдські терміни отримують активісти, які от ходили на засідання, які дійсно виборюють і право знати, що відбувається в Криму. На жаль, це реалії сучасного Криму. Є, Рефат ага, питання від слухачів. Дякують за розмову. І пише: вважаю, що давно час утворити уряд кримсько-татарської автономії. Це підтвердить поважність наших нам... ваших намірів і дасть надію, що кримських татар не ошукають знову. Андрій з вулиці Котельнікова в Києві. Ваш коментар, будь ласка.
Я дуже дякую за таке питання. Хочу сказати, буквально сьогодні ми в представництві президента України по Автономній Республіці Крим провели таку, як на мене, дуже хорошу і професійну нараду. Були експерти, були народні депутати України. Ми обговорювали перші кроки, пов'язані з реінтеграцією Криму. Зрозуміло, що говорячи про реінтеграцію, тобто наші дії одразу після звільнення, ми не могли не говорити основні наші підходи, що, ну, на етапі е, власне деокупації, тобто коли е, Збройні Сили України будуть вступати е, на територію е, Автономної Республіки Крим. Ну, у нас є чинне законодавство, і воно передбачає е, так, ну, системи управління е, на е, час військового стану. І ми обговорювали е, деякі зміни до законодавства, бо оскільки Крим є автономією, ну, е, він не зовсім, не зовсім зараз можна запустити ті закони, які діють на інших територіях, тобто в областях України. Я думаю, що е, найближчим часом деякі будуть зміни до законодавства України, і ми вибудуємо систему управління Кримом. Буде обов'язково адаптаційний період, де будуть військові адміністрації, потім будуть військові цивільні адміністрації. Я думаю, що якщо все так, ну, піде, як зараз воно вбачається, але ж це подивимося, які ще будуть обставини, і, і, і всяке тут в нашому житті зараз настільки воно динамічно, але ми, ми намагаємося, щоб оцей адаптаційний період адаптації з моменту звільнення, щоб він був нетривалим, як деякі кажуть, десять років. Я думаю, що один термін, ну, виборчий – це п'ять років, але потім вже е, Кримська, е, Кримський півострів, Кримська автономія, як і всі інші звільнені території України, вони вже повернуться до абсолютної, ну, до абсолютної системи демократичного управління, які передбачаються нашим, нашими законами, українськими
А, до речі, пане Рефате, а от виборчі права для кримчан і, а, на вашу думку, бо це дискусійне питання, його теж часто піднімають, а, наскільки от актуально, чи треба а, позбавляти кримчан права на вибори?
законами. Дивіться, дивіться, ніде, не, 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 на жодній території, яка була під окупацією, це, це стосується Криму і частини Запорізької, Херсонської областей, також Донецької, Луганської областей, ніде після звільнення не буде звичних нам ну, вибудування місцевих органів влади, тобто через проведення виборів, буде час адаптації. Законодавець має це встановити. Зараз є різні підходи. Ми вважаємо, що від трьох до п'яти років це достатньо, щоб ну, відновити край, особливо Крим, все-таки вже десятий рік окупації, і відновити всі сфери життєдіяльності для того, щоб люди відповідно до законів України вже самі взяли, як кажуть, управління землею в свої руки. Але одразу не буде це, ну це всі розуміють. Що стосується автономії, кримсько-татарська автономія, так, ми виходимо з того, що автономний статус Криму має бути збережений, але він має, він підлягає глибокої трансформації. Маємо визначити чітко, хто є суб'єктом цієї автономії, бо немає такого, знаєте, як Москва хоче довести кримський народ, немає такого кримського народу.
Угу.
є його корінний народ, і він хоче самовизначитися у складі української держави, це кримські татари. Я думаю, що ми крок за кроком в Україні вирішимо це питання таким чином, щоб саме головне посилити в Криму українську державу, і друге, забезпечити рівні права, абсолютно рівні, не декларативні, а насправді рівні права як представникам корінного народу, так і всім іншим, хто живе, буде жити в Криму. Я думаю, що ми це забезпечимо, ми на це здатні.
Тут е, наш слухач мене виправив, е, коли я сказала про поважність ваших намірів, і йшлося про наших намірів, мається на увазі України. І отут питання, чи є політична воля, на вашу думку, пане Рефате, дійсно у впровадженні не декларативному, а реальному кримсько-татарської національної автономії?
Дивіться, ми от наближаємося зараз до е, Кримської платформи. Буквально, е, буквально через місяць, дасть Боже, в Києві збереться е, третій вже саміт Кримської платформи. Я, е, наскільки от зараз бачу всі наші е, роздуми і зусилля, і в першу чергу і президента України, і е, український політикум, е, є такий е, дуже щирий намір поговорити, ну, не поговорити, обговорити, це буде правильно, я можу трошки українською мовою невдало використати слово, обговорити майбутнє Криму, тобто Крим майбутній, Крим український після звільнення. І тому я думаю, що і в ході цієї кримської платформи багато чого так, знаєте, буде от, ну, зазначено для наших і міжнародних партнерів, але в першу чергу для українського суспільства. Як на мене, будуть дискусії всередині України, бо війна дуже багато, знаєте, воно в Україні, ну, е, коригує і в хорошу сторону, і в таку, скажімо, складну, і ускладнює. Но хороша сторона, вибачте, що я, ну, хіба у війни може бути хороша сторона? Ні. Але війна, от те, що вона зробила, те, що ми не спромогли, не спромоглися десятиліттями з моменту е, досягнення незалежності української держави, завдяки цій агресії, не завдяки, а для того, щоб дати відсіч цій російській агресії, українська Українське суспільство, воно перетворилося в таку поліетнічну націю. Тобто всі люди, які е, е, живуть в Україні, етнічні українці, люди інших національностей, ми, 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 ми викристалізовуємося от українську поліетнічну націю, і ми всі однаково е- і захищаємо, і укріплюємо українську державу. Це дуже е, хорошо. Е, деякі нації проходять десятиліття, щоб досягти такого рівня. А е, це загроза знищення української держави нас настільки міцно об'єднала. Але в той же час війна, вона, знаєте, зробила токсичною от, е, поняття автономія. І деяким здається, що автономія – це є загроза, це заклик. Деякі кажуть, автономія – це сепаратизм. От тут нам треба бути дуже чітко один одному пояснювати, терпеливо, е, терпляче, е, без зайвих таких зривів. І все-таки в нашій демократичній українській державі забезпечити е, право української нації, це держава творча нація, і одночасно нам дати можливість гарантувати розвиток, збереження корінних народів. А їх три, вони всі, е, так сталося, і Всевишній так влаштував, що всі три корінні народи України, вони пов'язані з кримською землею. Це кримські татари, караїми, кримчаки.
Кримчаки, караїми і кримські татари.
І, на жаль, караїмів, кримчаків дуже залишилося мало, ті, які ідентифікують себе. Але якщо е, збережуться кримські татари, відродяться, то відродяться і вони, бо ми говоримо однією мовою. У нас майже однакова мова. Там маленькі такі відмінності, у нас дуже багато, ну, у нас єдине, це наша частина, просто караїми, вони, ми, ми, ми відмінні віросповіданням, але ми є єдиним тілом кримським, кримські татари, караїми, кримчаки.
Тут ще важливе питання, пане Рефате, щодо от, світової безпеки до Криму. І багато моїх друзів і рідних з Криму досі питають і кажуть, і бояться того, що Крим може стати розменною монетою, да, бо ми часто чуємо від представників і навіть державних діячів різних держав про те, що Крим, от таке умовляння нібито Путіна і, можливо, деякі побоювання щодо того, що от Крим треба віддати, поступитися їм заради загального, загальної безпеки у світі. Чи є сенс от в такому напрямку суспільної думки світової, пане Рефате? І яка, на вашу думку, повинна бути відповідь Росії? І чи дійсно саме з поверненням Криму ми на цьому поставимо точку?
Ну, зрозуміло, у цьому глобальному протистоянні, але е, це протистояння, воно викликано саме російською агресією проти України, російсько-українська війна, російська агресія проти України, воно викликало е, таку глобальну, глобальний кризис. І в ході цього кризису дуже, ну, багато світових політиків, вони, ну, побоюються ескалації цього протистояння, вони, вони побоюються розгортання російсько-української війни, світову війну, ну, у гарячій формі, і, а тим більш Москва час від часу не перестає лякати, е, розмаху, розмахувати е, загрозу ядерного удару, війни і все таке інше. І тому е, нам треба дуже бути уважними, слідкувати за тими тенденціями, які відбуваються в деяких столицях, в деяких е, міжнародних організаціях. На сьогодні такої, знаєте, от прямої загрози, що нас можуть змусити е, виставити на торги власну землю, скажімо, Крим чи Крим і Донбас разом. Е, тепер деякі кажуть, та віддайте південь. Е, зараз оця така загроза, вона набагато зменшилася після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто завдяки життю десятків тисяч українців, воїнів, цивільного населення, і, і головне, відсічі оцій навалі, їх ж прогнали з центральних областей, з-під Києва російські війська. От за, завдяки мужності, що демонструє український народ, українська нація, тут я просто е, ще раз акцентую, етнічні українці настільки пройнялися тим, що ця агресія може просто, ну тут, тут на, як кажуть, на, на, на терезах, чи бути далі українській етнічній нації, а разом з українцями етнічними, чи бути нам, кримським татарам, іншим людям. І це настільки нас об'єднало і, і, і дало нам сили, що світ побачив, що нас можна і треба підтримувати, і що е, завершенням цієї війни не можуть бути поступки Росії. І оце завдяки от, от, от крайнім півтори рок, рокам війни, яка триває вже десятий рік, Е, Україна, ну, скажімо, укріпила свої позиції, і тепер ніхто, отак, знаєте, від імені якоїсь держави не скаже Києву чи українським політикам, мовляв, ну домовтеся з Москвою, дайте їм щось, що вони хочуть. Такого не буде. Це, це вже, це, цього ніхто не дозволить. Але спроби з боку окремих політиків, і особливо з, знаєте, підначки Москви, вони будуть купувати далі якихось політиків, такі спроби е, будуть продовжуватися. І тому тут найефективна, е, найефективна відсіч е, таким спробам – це укріплення Збройних сил України і, і вичищення нашої землі від ворога і відтворення е, ну, кордонів в межах дев'яносто першого року. Іншого просто немає.
І отут, повертаючись до питань наших іноземних партнерів, ми зараз часто чуємо про те, що от про повоєнну Росію, да, про її відбудову в різних конфігураціях і так далі, і так далі. І е, наскільки, на вашу думку, це виклик для сучасної України і е, яка Росія безпечна для нас?
Ну, дивіться, це дуже довга розмова, але просто якщо дуже коротко, ми маємо чітко собі усвідомлювати, які фактори, причини російського імперіалізму.
Угу.
Я хочу, щоб ніхто не боявся цього слова, тобто от російського такого особливого погляду на світ, коли вони хочуть, знаєте, для себе влаштувати особливе місце завдяки своїх сусідів. Це є російський імперіалізм. І оцей імперіалізм, він дуже багато в чому він підживлюється, от виходячи з внутрішньої російської політики, яка е, вибудовується от в тих сучасних кордонах. З одного боку, їм треба для того, щоб таку, продовжувати таку величезну за обсягами, кордонами е, державу, вони мусять максимально централізувати своє управління своєю країною. Централізуючи, вони мають подавляти волю багатьох народів, які разом зі своїми поневолених народів Росії, вони своїми землями були проти їх волі включені в склад Російської імперії, потім ес ер ес ер, тепер вже, бачите, Російської Федерації. І час від часу в них виникають такі е, ускладнення. І коли, щоб утримувати далі таку державу, Москва просто мусить в, е, виходити з агресією ззовні. І вона розпочинає війни, бо без зовнішньої агресії вона не може е, вирішувати ті питання, які в неї накопичуються. Тобто держава в таких кордонах – це завжди загроза для її сусідів. І тому ми ж говоримо про те, що ця війна має завершитися перемогою України. Перемогою ми обов'язково вказуємо, що це відтворення, відновлення нашої територіальної цілісності в межах кордонів, кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли була оголошена незалежна українська держава. Але я завжди додаю і, е, і закладення таких механізмів, які би, е, які би унеможливили би реванш Росії колись там через десять, двадцять, п'ятдесят років проти України, проти інших сусідів. І я не бачу інших механізмів, як, як е, посприяти тим народам, поневоленим Росії, які хочуть і, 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 і борються за, ну, самостійне вирішення своєї долі. Північний Кавказ до цього вже готовий. Я думаю, що будуть такі посилюватися рухи е, у Татарстані, Башкірії. Тобто я як історик, я розуміюся, що гарантія неповторення от таких агресій, які ми зараз переживаємо, це зміна кордонів Російської Федерації. І саме та держава, яка буде зі столицею в Москві, вона має бути набагато менше, набагато менше за розмірами, ніж та, яка є сьогодні.
І ми на це теж дуже і дуже сподіваємося у найближчому майбутньому. Дякуємо вам дуже, пане Рефате, за те, що знайшли час, і сподіваємось, цю розмову продовжимо у наступних випусках нашого, нашої програми. Дякую.
На все добре.
Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що говорили ми з головою Меджлісу кримськотатарського народу Рефатом Чубаровим у рамках нашої постійної рубрики.
Карам. Україна дир. Україна карамдир. Про стійкість і міць Криму на Громадському радіо.
вісімнадцята тридцять.